Вітаю! Сьогодні хочу показати вам класичний двоповерховий будинок у селі Мархалівка, зовсім поруч із Києвом. Всього 15 кілометрів. Тут поєднані комфорт міського життя і затишок заміського простору.
Загальна площа будинку 242 квадратних метрів. Кухня-вітальня з зоною барбекю виходом, гараж на дві автівки. На другому поверсі 4 окремі кімнати, які мають вихід на балкони, ванна кімната та гардеробна кімната.